От наша команда «Казанок».
Володимир Добровольський показує фото учасників кулінарної школи «Казанок». Це проєкт Центру опіки сиріт. Хлопцю сімнадцять років, ріс без батька. Через те, що мама хворіла, навчався і жив у школі-інтернаті. Там приблизно десять років тому і познайомився з отцем Романом Прокопцем.
Він мені допоміг, він надав мені ціль. От я зараз є кухарем, навчаюся на кухара. В інтернаті він організував казанок. Це такі невеличкі курси, як до нас приходили волонтери, ми разом з ними готували, і мене це надихнуло. Як мені треба було щось з речей, він завжди допомагав.
Кулінарна школа «Казанок» – це приклад благодійного проєкту для дітей, які жили в інтернатах. Отець Роман Прокопець був одним із перших у Львові, який розпочав допомагати вихованцям інтернатів як священник. Згодом він став керівником Центру опіки сиріт. Організацію заснували понад десять років тому.
До нас не було такої практики, щоб семінаристи відвідували школи-інтернати в рамках такої навчальної практики. Семінарії ми перші, які, наш перший курс, який це якби пробував, так? Але скажу так, що переступивши поріг інтернату, спілкуючись з дітьми, з персоналом, ми зрозуміли, що десь всередині це якось і свідомості перевернулося, і ми почали якось, ну, тим жити.
Зараз волонтери центру відвідують інтернати, дитячі будинки сімейного типу та навчально-реабілітаційні центри не лише на Львівщині, а й в інших областях України. Загалом допомагають вісімнадцятьом закладам. Окрім того, Центр опіки сиріт допомагає сім'ям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах.
Багато є таких якби фідбеків від тих сімей, які ми допомагаємо. Вони, ну, кажуть, ми вам дуже вдячні, але, ну, ми вже цього року не готові приймати від вас якби таких подарунків, тому що завдяки вашій підтримці десь раніше ми там, чоловік знайшов собі роботу, наприклад, ми вже так помаленьку стаємо на ноги.
Центр опіки сиріт є релігійною неприбутковою організацією. Відтак він працює лише за гроші благодійників. А так готуються до Дня Святого Миколая у Мальтійській службі допомоги. Це теж одна із організацій, яка допомагає дітям. Цьогоріч до мальтійців надійшло понад дві тисячі листів від вихованців інтернатів, дитячих будинків, будинків сімейного типу чи сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Всі охочі можуть прийти і взяти листа, аби купити для дитини подарунок. Таку акцію мальтійці проводять більше двадцяти років.
У нас була історія, коли дівчинка написала про те, що в її бабусі немає посуду, то Миколай приніс їй величезний набір посуду.
Або іноді діти пишуть про своїх молодших братиків і сестричок, і Миколай приносить подарунок ще їм. Ми виховуємо в них це відчуття, що мені допомагають, значить, світ добрий і допомога – це є невід'ємна частина нашого життя.
Цю благодійну організацію заснував Мальтійський орден на початку дев'яностих років. Саме мальтійці були одними із перших у Львові, хто почав допомагати не лише дітям, а й потребуючим. Приблизно тридцять років тому вони розпочали роздавати людям одяг. Згодом організували і благодійну кухню. Зараз у Львові вони годують потребуючих при церквах двічі на тиждень при храмі Пресвятої Богородиці на Знесінні, а з понеділка по п'ятницю при храмі Воскресіння Христового. Окрім того, адресно привозять їжу літнім людям. Зараз опікуються приблизно тридцятьма людьми поважного віку.
Зараз ми розвозимо обіди гарячі людям, котрі роками не виходять з дому. Через проблеми зі здоров'ям, через поважний вік, хтось прикований до ліжка, а хтось комусь, хоча й пересувається в кімнаті в своїй, проте невеличкий поріг висотою п'ять сантиметрів є для них просто нездоланною перешкодою.
Допомагають мальтійцям благодійники, годують потребуючих за гроші небайдужих як з України, так і з-за кордону.
В багатьох країнах благодійництво для бізнесу, воно є регульоване на законодавчому рівні. І, зокрема, на рівні податків. Так? Кожен може обрати організацію, на рахунок якої він сплачує ем, податок на благодійність. В Україні такого немає, принаймні зараз. Ми, кожен може жити в своєму світі, в своєму коконі комфорту. Але поряд з нами живуть ті, хто потребує нашої допомоги.
Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.